Вітаю! Сьогодні ми з вами зробимо пиріжки. А це тісто, це ще тісто рецептури моєї мами, і де вона його взяла, я теж не знаю, вона вже не пам'ятає, але я його не змінюю ніколи на протязі свого життя. Я пробувала будь-які інші рецепти тіста, але мені все ж таки, ну, ось таке воно тоненьке, багато начинки. Я не люблю, коли багато тіста і мало начинки. Я люблю навпаки, коли мало тіста і багато начинки. Тому не будемо гаяти часу, будемо починати. А ви не забувайте, як завжди, лайки, коментарі, підписки. Поїхали! Що нам знадобиться? Які інгредієнти? Так, нам потрібно буде 500 мл молока, 250 грамів сметани, 250 грамів вершкового масла, 600 грамів цукру, грамів 5 солі, 150 грамів дріжджів живих, свіжих, 7 яєць або 400 грамів яйця. У мене тут я трошки відібрала білок, додала жовтки. В загальній масі у вас повинно бути 400 грамів яйця і 2 кг цукру, борошна. Ваніль, як ви хочете. Я не дуже люблю ваніль додавати, тому ну, це по бажанню. Так, ми спочатку зробимо опару. Як я роблю опару? Взагалі опара – це просто нам потрібно запустити наші дріжджі. Для нього потрібен цукор, якась жидкость і трошки борошна. Нам потрібно зробити таке тісто, як на оладушки. Тому я, щоб потім не вливати в діжу, я виливаю все молочко. Сюди додаю, розкришую наші дріжджі. Так, я знаю, дріжджів багато, але я роблю по цьому рецепту вже, ну, років 15 так точно. Я перепробувала дуже багато різних, але, ну, не знаю, мені так більш подобається. Додаю з общої маси, з загальної маси, скількись то цукру, небагато. І тепер все перемішаю, щоб наші дріжджі розтали. Тепер я сюди додам борошна, ну, буквально на глаз з загальної маси, так, щоб і не багато, і не мало. Перемішаю, якщо буде мало, я додам ще.
Все, я замісила нашу опару, ось таке отак воно виглядає, як тісто, як на оладушки. Ніколи не бійтеся на глаз замішувати опару. Всього-навсього 4 інгредієнта. Це рідина, цукор, борошно і дріжджі. Все, більш нічого. Все інше ви додасте потім, уже коли опара у нас підійде. Тому накриваю плівкою або кришкою і оставляємо десь на годинку, щоб вона забродила. Наша опара просто чудова. Підходила вона менше, ніж годинку, десь хвилин 40. Тому починаємо замішувати тісто. Я окремо в діжі збила яйця з цукром в таку гоголь-моголь, як у нас в дитинстві мене <laughs> завжди підкармлювали. В дуже таку потужну піну до біла. Ну, у мене жовтки яйця домашні, тому вони жовті. Так, тепер я сюди в діжу добавлю вершкове масло, сметану, опару, борошно, всі оставшись інгредієнти і буду замішувати тісто. Я тісто замішаю в комбайні насадкою крюк. Ви можете замісити вручну, теж не питання, в якійсь великій миски, і замішати все це тісто. Я навіть боюсь, щоб воно там влізло. <laughs> Ну, сподіваюся, обережненько, якщо що, домішаю на столі. І ставимо тісто вже щоб підходило до пиріжків. А ну, зараз давайте подивимося. О, клас! Як я обожнюю тісто. Боже, я вообще... Я б його, аби в мене було стільки часу, я б його робила і робила. Я дуже обожнюю працювати з тістом, особливо з дріжджовим. Я замісила тісто. Ось тільки у нас вийшло, і буду чекати до того, як воно підійде прямо під верх. Можна закрити плівкою, можна кришкою, можна в миски, можна де завгодно. Те, що у вас є. Начинки. Сьогодні я хочу зробити 5 начинок. І ну, це начинки, які любить вся моя сім'я. Ну, звісно, я такі і роблю. Перша, сама основна, це м'ясна. Кожен робить по-різному. Я вам покажу Ну, мабуть, покажу відео, як я його роблю. Це саме основне. Далі я люблю, дуже обожнюю, хтось у нас любить, хтось ні. Це рис і яйце. Я просто відварюю рис в дуже такій підсоленій воді і зварюю яйце, кришу і потім за смаком підсолюю. Дехто додає сюди цибулю свіжу, але я не додаю, тому що цибуля дає зразу, вони швидше скисають. Так ви можете поставити, положити ваші пиріжки в контейнер, і вони будуть зберігатися, ну, неділю так точно, в холодильнику там чи де. А якщо ви додасте цибулю, вона дуже швидко прискорює зіпсування ваших пиріжків. І солодкі, звичайно, це вишня розморожена в мене. Сік я дуже хорошо, щоб стік. Це лохина і мак. Все, ось такі 5 начинок. Стосовно вишні і лохини я ще буду додавати цукор. І я попередньо, прямо перед тим, як буду вже формувати пиріжки, обваляю їх в кукурудзяному крохмалі. Тоді вони не будуть витікати з ваших пиріжків. Це такий лайфхак, колись я десь почула і вже застосовую його дуже-дуже часто, дуже-дуже довго. Ну, все, тісто у нас підходить вже майже, ну, ще трошечки почекаємо. Пройшла десь година вже. Ну, я думаю, 2 години і будемо починати ліпити пиріжки. А я позову, мабуть, свою маму, побачите мою маму. Ну що, дивіться, яке тісто, воно вже підняло мені кришку. До речі, це контейнер на 13 літрів, тому орієнтуйтесь, можете взяти половину порції. В кінці ви побачите, скільки вийде у нас пиріжків. Як я їх розробляю? Ну, я люблю через ваги. Ви сьогодні побачите мою маму, я вже казала. Мама завжди на руку, на глаз. Ну, можна так, можна так. Тому відкриваємо нашу... Спочатку нам потрібно змастити весь стіл, тому що зараз весь стіл буде в пиріжках. Змащую я олійкою. Так, дивіться, якщо у вас тісто вийшло рідке, можете припудрювати борошном. Якщо у вас тісто нормальне, просто трошки олійки і все буде добре. У мене стіл великий, це класно. Моя мрія була такий здоровий, класний стіл.
Так. І я знаю правило, скільки тіста, стільки начинки. Тому столова ложка начинки, ну, припустимо, м'яса у нас десь 45-50 грамів. Тому, ой-ой, бачите, зараз воно впаде. Тому я приблизно, ой, на. Тому я приблизно буду відміряти по 50 грамів. Так, давайте подивимося, скільки це в нас. Ну, ось приблизно. А потім я зараз приноровлюсь і десь так і буде. Для початку буду через ваги. І пішли ось так відділяти. Зараз я змащу руки. Вирішили з мамою, що краще буде з мукою. Тому вона у нас знається на цьому. Витираю олійку, бо ну, це залежить, до речі, і від вершкового масла, і від борошна. Дуже багато факторів. Грамовки одні й ті самі, але ж іноді буває так, буває так. Да?
Да.
Да.
І від масла, і від муки теж залежить.
Все. О. Так, тому беремо муку і викачуємо в муці.
Ти ж то все одно будеш його все викрачувати.
Ну да. <coughs> От бачите, мама сказала, що спеці вивалюють все тісто.
А ну я так зумію, чи вже не зумію. Скільки це грам це?
Ні, це мало.
Мало.
Да, це зовсім мало. 30 грам. А нам треба 60, в два рази більше.
А ти?
Ну, ми любимо такі пиріжки. Ти прикинь, скільки нам тут треба буде ліпити. <laughs> Ой.
Нічого.
Ми з мамою викатали пиріжки. А тепер беремо крайні, вони трошки підходять, і кладемо начинку. Поїхали! Так, я тоді беру з цієї сторони. Слухай, багато тіста. Давай очіпувати.
Щоб менше було.
Да. Ні, не пиріжки менші, а тіста менше.
Ну, зараз рядок цей вже дотягну.
Добре.
Одинакові, а тоді вже можна буде.
Так, а мені теж мукичку треба. Маленька ремарочка. Якщо, ну от я викатала для яйця і рису тіста забагато, тому я очіпую, складаю, а потім я з нього теж зліплю ще якийсь лишній пиріжок. А ось з м'яском нормально, з ягодами теж, тому не бійтеся, спокійно можете відщипнути кусочок тіста і зробити. І ще мама сказала, було б бажано трошки більше борошна. Воно було б краще. Ну, побачимо на виході.
Ні, вони будуть пишні, дуже пишні, хороші. Ну, оце в лепки вони трошки важчі.
А, то есть тільки за счет того, що важко зліпити, що вони такі ніжні.
Ну да, дуже такі.
Тендітні.
Угу.
Добре.
Більше ніяк не получиться.
Так, розповідаю. Один противень деко з м'яском, одне з яйцем і рисом, а на солодке мало. <laughs> Чому я завжди кажу, скільки б ти пиріжків не зробив, все одно буде мало. Тому економимо, очіпуємо, як завжди. Нічого не міняється в цьому житті. Стосовно, я зараз буду робити з вишні. Як я роблю, як мене мама вчила. Розплескуємо наш блінчик. Правильно?
Угу.
Тіста, вареничка.
Вареничка.
Тепер, ой, я забула крахмалем.
Угу.
One moment. Так, беремо нашу вишню.
Без соку бажано. Ну, тут, мабуть, не знаю, скільки буде, бо вже тіста немає. Тому робіть, це небагато, якщо чесно. Якщо у вас сім'я, ну, мінімум там 6 чоловік, то от буде. Так, я посипаю крохмалем трошечки. Отак обвалюю. Можна ложкою, можна чим завгодно. О, все. І потім ми беремо нашу вишню, цукор, наш вареничок, да? Вареничок. Додаємо сюди чайну ложку цукру і вишеньки. І все. І у вас тоді нічого ніде не витече, і все буде добре. Ну, в будь-якому разі старайтесь шовчиком вверх. І поїхали далі. Ну що, ми наліпили з мамою пиріжків. <laughs> Як завжди, на солоденьке мало осталось тіста. Тому регулюйте. Можливо, менше начинок потрібно. Ну, ось ви бачите, така кількість пиріжків у мене вийшла з тої кількості, яку я вам дала в рецепті. Тому регулюйте. Можна половину, можна більше, можна менше. Все, тепер ми оставляємо їх трошки підійти, змащуємо їх яйцем, я додаю туди, змішую з вершками, змазуємо і випікаємо в духовці при температурі 180 градусів. У мене режим конвекція до золотистого кольору. Духовки у всіх різні, тому по часу, ну, тут важко сказати, до золотистого кольору. Тому що начинки готові, тісто тоненьке, воно спечеться дуже швидко. Поїхали випікати. Випеклися всі пиріжки, вони просто, ну і ви бачите самі. І тепер мені остається тільки показати вам, що всередині. Ну, ось давайте я візьму пиріжок, не знаю з чим. Ось так, дивіться. Це з рисом і яйцем. Дивіться, які вони м'якенькі, пухкенькі. Вони дуже-дуже ніжні. От чому я люблю це тісто? Так, воно може жидкувати. Можливо, якщо хочете тугіше тісто, то тоді додайте, ну, грамів 300 ще більше борошна. Так, це у нас пиріжок з м'ясом. Дивіться, яка краса.
Ну, хіба це не чудо? Так, це у нас з маком. Ну, тісто одне й те саме. Дивіться. Ой, клас! Це просто смакота. З вишнею. Так. Воля. Дивіться. Тісто просто бомбічне. Не бійтеся, рекомендую це тісто для пиріжків. Якщо хочете тугіше, додайте більше борошна. Але тісто, воно солодке, з м'ясом, з солоними начинками теж чудово поєднується. Ну, не знаю, я печу дуже давно і мені все подобається. Ну що, все. Робіть, творіть. А на сьогодні я з вами прощаюсь. Не забувайте про лайки, коментуйте, якщо щось вам не подобається. Или якщо подобається. До слідуючих відео. Люблю вас. Пока!